Три.
Всім привіт! З вами, як завжди, я містер Кіллер і мій друг Андрій.
Привіт!
Привітайся!
Всем привіт!
І сьогодні я буду робити будні головного адміна. Як ви бачите, мене повисили до головного адміна. І та, я буду сьогодні модерувати і так далі. Будемо шукати читерів, банити їх і так далі. Будемо скидувати записи адміну. Підпишіться ще на цього Андрія. Я виставлю посилання на його канал. Ну а ми починаємо робити наші адмінські будні. І так, я вже на вар P V P, включаємо Game, Game три. Я в режимі спектатора, от як ви бачите. Ну і дивимося, чи хтось шалить з читами. От мій друг пішов P V P з якимось чуваком. Е, пішов P V P. А, я не експерт, але, по-моєму, ви бачили, що він просто бігав дуже швидко. І це вже говорить о тому, що ну, це ну, на п'ятдесят відсотків читер, тому що може бути таке, що в нього в інвентарі щось таке класне. Ну ладно, це не важливо. Ось. Е, так.
Плюс він читер. Плюс він читер, він мене чуть з одного кліка не вбив.
Так, чекай, він щось.
Отой, создатель.
А, да, все, видно, що він з читами. Так, я зараз його перепишу його нікнейм, забаню. Так. Так, який там у нього нік? Так. Е, е, Марс. Е, так, я, це, я цей рек скину адміністраторам, вони його забанять. Так, я копірую його нікнейм. Вот. Я виділяю нікнейм оцього от чела. Просто скинемо це адмінам і так далі. Його потім забанять. Так що не переживайте, й то то роздивиться. Так, перейдемо до наступного моменту. Так, я не встиг толком включити запис, як тут якийсь читер б'є через щит. Як ви бачите, там якийсь лорд просто б'є через щит. Як ви бачили, ви, ви бачили? Я не експерт, але, по-моєму, він просто бив через щит. І це голови, говорить вже про те, що це, що це, що це софт. І я зараз буду його викликати на провірку по, е, по Діскорду або, може, по Анідеску. Поїхали якраз його викликати. Зараз я телепортуюсь на Р Т П і, і просто покличемо його на провірку. Так, все, виходимо е- з Гем три. Так, угу. Так, чекайте. Так, от все. І я йому, і я його зараз при...
Ой-ой-ой.
визву на провірку. Ой, тобто викличу на провірку, і ви чекайте цього. І так, той чел у мене вже стоїть на провірці, як ви бачите. Так, я йому пишу.
А я буду вам. Е! Ух ти ж!
Так, той чел в мене стоїть на провірці, ви його не бачите. Так, я йому пишу, щоб він кидав анік. Так. Ну і чекаємо. Провірка на чотири запрошення. А мені без разниці, чувак. Ну і я його зараз просто забаню. Так, все, той чел мене вибісив, я його баню.
Ти!
Так.
А, ні, чотири.
Так, все, я його баню, він просто уклоняється від провірки.
А чотири.
Так, бан, е, отак от, десять днів. Уклон від провірки. Я його баню. Ну і ми переходимо до наступного моменту. І так, той чел купив, напевно, розбанний, він знову зараз м, з соф- зайшов з софтами. Ну і на нього. Ну, й- так, д- в- я планую його е, забанити за обхід бана, тому що, ну, це все фіксується, та всі справи. А, чого? А, він пьорки відкинув. Так, давайте подивимося, що той чел буде робити далі. Так, зараз ми подивимося, що буде робити цей гравець без читов. Так, він куди-то побіг, побіг, так.
Я лучше тебе знайшов.
Так, а де він? Вот він. Так, я, коротше, планую я його. м, е, з- Так.
Ну,
А, не пон. Ви тільки бачите, я не експерт, по-моєму, у нього башка о, вертилась, або в нього тригер аїм, або в нього просто, ну, щось там друге він використовує.
я от...
Так, добре, я планую його забанити за обхід бана. Я потім це скину адмінам, це е, чувака забанять скоріше, не переживайте, скоро він буде забанений на е, сімдесят днів. І так, мені поскаржились на цього креатива, оцього труф, сказали, що він просто б'є на три метра. Ну, ну, від три метра. Так, давайте подивимося, що він буде робити. Він. Так, його попінали. А, я не експерт, по-моєму, він просто бігав і їв яблуко. І так, мій друг уже полетів е, ковбасити. Так. Так. Е, я, я не експерт, по-моєму, він просто. Так, дай-ка подивимося, що він буде робити, той чувак. А ну-ка.
О, боже.
А, от той чел. Коротше, я його планую викликати по AnyDesk Р Т П. І я його тепехаю, чекайте секунду. І так, той чел в мене стоїть на провірці. Е, ви не видите повідомлення в чат, але він в мене стоїть на провірці. Так, пишу йому. Коротше, я викликаю по AnyDesk. Спеціально я йому. Так, чекаємо, поки він кине AnyDesk. І так, пройшло вже більше одної хвилини, і той чувак ігнорить провірку. Я його просто баню за ігнор провірки. Ви не грайте з читами, інакше буде з вами бан. Так, все пишу. Е, сім днів. Тому що за уклон від провірки і ігнор провірки, і за чити банять на сім днів. Ну і переходимо до наступного моменту. Ну і ще бонусом сетаємо його хату. Прописуємо просто wand топор. Або хоча давай-ка. Давайте тут на так. Pos один. Далі е, пишемо тут pos два. Ну і пишемо set нуль. І переходимо до наступного моменту. І зараз дом буде його просто сетнутий. Ну і це були будні головного адміна. Надіюсь, вони вам сподобались. Заходіть на той сервер, айпішник буде в описі. Коротше, щоб зайти на той режим, просто, е, якщо після того, як ви зареєструвались, клікаємо на компас і натискаємо виживання. І все, і ви попадаєте на той режим, де я був. З вами був, як завжди, містер Кілер. Протискайте лайк та підписку, айпішник буде в описі. Всім па-па!